Вітаю! В етері епізоди, а з вами у студії працює ведучий Єгор Закс. Сьогодні у випуску. Новий головнокомандувач Збройних сил України Сирський озвучив завдання, які стоять перед керівництвом армії. У Києві та низці інших міст пройшла акція нагадування про оборонців гарнізону Маріуполя, які перебувають у полоні вже майже два роки. Головне управління розвідки Міністерства оборони України вразило російський великий десантний корабель «Цезар Куніков». Та як українці святкують Міжнародний день всіх закоханих і чи святкують взагалі? Минулого тижня Володимир Зеленський підписав указ про призначення Олександра Сирського новим очільником української армії. Новопризначений головнокомандувач озвучив основні завдання, які стоять перед керівництвом Зе Ес У. Серед них – чітке та детальне планування дій усіх органів військового управління, об'єднань, з'єднань і частин з урахуванням потреб фронту у новітній зброї та запровадження нових технічних рішень, а також масштабування успішного досвіду. А життя і здоров'я військовослужбовців і надалі залишатиметься головною цінністю української армії, заявив Сирський. Акції на підтримку полонених захисників Азовсталі пройшли у різних містах України. Метою таких акцій є утримання фокусу уваги влади та суспільства на питанні повернення оборонців Маріуполя, які вже майже два роки перебувають у російському полоні. Детальніше у сюжеті Олега Тимошенка.
десятого-одинадцятого лютого в дев'яти містах України, зокрема і в Києві, пройшли акції на підтримку захисників Азовсталі, які знаходяться в російському полоні з травня дві тисячі двадцять другого року. Організаторами акцій стали родини військовополонених бійців Азову, які ще в червні дві тисячі двадцять другого року створили Асоціацію родин захисників Азовсталі, діяльність якої спрямована на прискорення процесів, пов'язаних з поверненням воїнів додому. Подібні акції проводяться асоціацією регулярно, покликані привернути увагу суспільства до проблеми військовополонених Маріупольського гарнізону. Адже в російському полоні все ще перебуває близько тисячі п'ятисот захисників, які героїчно боронили Маріуполь на початку дві тисячі двадцять другого року. Серед військовополонених приблизно дев'ятсот бійців бригади «Азов». Нагадуємо також, що в рамках останнього, уже п'ятдесят першого обміну полоненими вдалося повернути додому сто військових. вісімдесят чотири врятованих воїнів захищали Маріуполь, зокрема вісімдесят два воїни – оборонці Азовсталі з різних родів військ, проте з Азову вдалося обміняти лише одного бійця. Олег Тимошенко, Роман Середюк для епізодів.
Сенат США проголосував за пакетний законопроєкт, до якого входять шістдесят мільярдів на підтримку України. Документ підтримали сімдесят сенаторів при необхідних шістдесяти. Проєкт розглядають без частини, що стосується найболючішого питання – про південний кордон, адже початковий проєкт заблокували республіканці. У Польщі фермери знову вийшли на загальний протест, заблокувавши пункти пропуску на кордоні з Україною. Під час цих протестів у неділю стався інцидент, коли фермери осипали українське зерно з вантажівки. Міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський у своїй заяві перепросив у України за інцидент, назвавши його не зовсім адекватною формою протесту, але зазначив, що до такого часто вдаються фермери в різних країнах. Український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав польську владу притягнути винних до відповідальності. День Святого Валентина під час війни на часі чи ні? Ставлення киян до свята усіх закоханих дізнавались наші журналісти Ольга Бобровська і Назар Степанюк.
День Святого Валентина – це свято, яке завжди мало як вірних прихильників, так і палких критиків. Хтось заздалегідь обирає подарунки для своєї половинки, а хтось скептично називає це днем маркетологів. Чи відзначатимуть День усіх закоханих у Києві та чи має місце свято любові під час війни, розповіли самі мешканці столиці.
Я вважаю, що це потрібно для пар.
Ну, потрібно все святкувати, незважаючи на війну. Ну, потрібно жити, радуватися цими хвилинами життя.
На жаль, я працюю у цей час, да і немає з ким, тільки з хлопцем розсталися. Але взагалі вра... Ой. Думаю, що це гарне свято, чудове, якщо є друга половинка.
У нас кожен день це День Святого Валентина, бо ми дуже любимо один одного. <laughs> Тому нам не потрібні такі свята, напевно.
Ну, взагалі важко святкувати. Якщо в когось є мож... ну, якщо в когось є сили і ресурси його святкувати, то ми не проти, щоб вони святкували, але особисто в нас ми не знаємо, <laughs> де для цього знайти сили.
Ну, якщо це не дуже гучно якось, напевно, а удвох, то хай собі люди святкують, нічого такого поганого немає.
Ольга Бобровська, Назар Степанюк. Спеціально для епізодів.
У другому турі виборів президента Фінляндії переміг екс-прем'єр країни Олександр Стубб, набравши п'ятдесят одну цілу шість десятих відсотка голосів. Різниця між кандидатами склала менше дев'яноста дев'яти тисяч голосів. Така різниця стала найменшою за всю історію другого туру прямих президентських виборів в Україні. Інавгурація президента Фінляндії відбудеться першого березня. Колишній президент США Дональд Трамп згадав, як він, перебуваючи на посаді, погрожував заохотити Росію напасти на одного з членів НАТО у разі невиконання фінансових зобов'язань перед Альянсом. Політик зробив цю заяву в суботу під час передвиборчого мітингу в Конвеї у штаті Південна Кароліна, напередодні праймеріз республіканських кандидатів у президенти, що відбудуться двадцять четвертого лютого. Білий дім вже назвав ці слова жахливими і безглуздими.
Як кияни проводять своє дозвілля? Про тонкощі землеробства в місті дізнавалася наша журналістка Юлія Прибитько.
Психологи повідомляють, основна причина негативних думок – це невміння перебувати в теперішньому моменті. Українці навчилися вирішувати цю проблему за допомогою різних активностей та хобі. Щоб відволіктися від поганих неспокійних думок, вони пробують різні види дозвілля. Про одне з таких розповіла мешканка столиці Уляна Кричковська.
Я вирішила, що мені варто цим зайнятися. Ну і плюс ще, знаєте, зараз такий час, коли треба як, якось тако трохи, може, руками від всього відмежовуватися. От того от така діяльність, вона мені дуже сильно піднімає настрій. Особливо дивитися, як воно росте, це як наче, наче на дитину дивишся, наче ти вирощуєш свою дитину.
Дівчина поділилася, що після повернення з-за кордону додому їй таке заняття дуже допомогло нормалізувати емоційний стан.
Київ зустрів мене масованими обстрілами і подарунком от такого неймовірного набору городини. А, от, так як я дуже сильно люблю різні вітамінчики і салати, а, я не висаджувала його півроку, але потім я переїхала, і мені дуже сильно їх не вистачало, і тому я вирішила, що мені варто цим зайнятися.
Юлія Прибитько для епізодів.
Великий десантний корабель «Цезар Куніков» Чорноморського флоту Російської Федерації був знищений. Більшість членів екіпажу судна загинула, повідомив представник ГУР Андрій Юсов. Точні або приблизні цифри поки встановлюються, однак штатна кількість екіпажу даного корабля становить вісімдесят сім військовослужбовців. Він додав, що на кораблі був вантаж із боєкомплектом, який перевозили до окупованого Севастополя. У Головному управлінні розвідки визнали, що Телеграм містить низку загроз для безпеки України і потрібно шукати варіанти розв'язання цієї проблеми. Про це заявив представник ГУР Андрій Юсов. За словами Юсова, Україна вибудовує зараз комунікацію з адміністраціями усіх платформ, у тому числі з Телеграм, щоб працювати за прозорими правилами згідно з українським законодавством і відповідно до міжнародних стандартів. Також напередодні Дня всіх закоханих відбувся благодійний концерт у Чернігівському драмтеатрі. Після російського ракетного удару двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року у театрі імені Шевченка ремонтні роботи майже закінчилися, і глядачі знову мали змогу зайти до приміщення театру, як і до удару, через центральний вхід.
Сьогодні театр Шевченка відновився і запрошує всіх прийняти активну участь у зборі коштів для допомоги Збройним силам України. Спеціально для цього акторами театру був створений сьогоднішній благодійний концерт.
Якось так сталося, Хто тебе в Бога
Театр Шевченка після російської ракетної атаки вітає глядачів, щоб представити концерт до Дня всіх закоханих. У центральній залі ще ведуться фінальні ремонтні роботи, тому концерт відбувся на малій сцені. Про благодійні цілі заходу розказує організатор Євген Бондар.
Мета цього концерту – це збір грошей на дрон для ударної роти БПАК «Пегас» першої окремої танкової сіверської бригади. Є така ініціатива «Сталевий тил», і от ми долучаємося до, до збору їхнього. Я не знаю точно, скільки за сьогодні зібрали, бо і люди донатили за вхід, і ми проводили аукціон невеликий благодійний. І, чесно, не, не знаю, скільки зібрали, сподіваюся, що немало. Бо той збір майже закритий, і ми хочемо його добити.
Романтичні історії, жарти, музичні виступи та аукціон радували сьогодні відвідувачів, а також малечу.
Я прийшла на цей концерт, щоб допомогти З С У.
Марія Салій спеціально для епізодів.
Погода не перестає дивувати. Цей тиждень лютого в Україні був аномально теплим. Що чекати нам наступного тижня, знає наш кореспондент Максим Куропатенко. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю, Максиме! Розкажи, чи варто нам уже остаточно ховати зимовий одяг?
Єгоре, привіт! Насправді ховати зимовий одяг ще зарано. За даними Українського гідрометцентру, наступний тиждень продовжить бути теплим, але все-таки із незначними похолоданнями. Бррр. Погода перш за все буде більш хмарною та вологою. Невеликі опади очікуються на початку тижня. Ці вихідні нас можуть порадувати теплом і гарним настроєм. Однак не все так просто. У суботу, сімнадцятого лютого, по всій території країни буде хмарна погода, але з проясненнями. Найтепліше буде на заході. Температура повітря підніметься аж до десяти градусів тепла на Закарпатті, Львівщині та Івано-Франківщині. Однак там же вдень очікується невеличкий дощик. Далі, чим ближче до сходу, тим холодніше. У Харкові та на Донеччині температура коливатиметься від мінус одного до плюс одного градуса по Цельсію, а на Луганщині до мінус двох. У центрі, півночі та півдні буде плюсова температура без опадів до восьми градусів. А от в неділю опади покриють більшу частину країни. Абсолютно весь захід буде отримувати дощові ванни. Температура коливатиметься від чотирьох до шести градусів. Також дощ охопить центр країни, Житомирську та Вінницьку області. Невеличкий дощ буде і в Кіровоградській, Черкаській та Київській областях. Температура до семи градусів. У Києві погода нічим не відрізнятиметься від області. Подібна ситуація і на півночі. Однак там на пару градусів тепла буде менше.
На сході традиційно найхолодніше. У Харківській області стовпчик коливатиметься від нуля до плюс двох градусів вдень та спуститься до мінус двох вночі. А на Донеччині та на Луганщині буде відповідно до плюс чотирьох та п'яти градусів вдень та до мінус п'яти вночі. Південь країни матиме дивовижну синхронізовану погоду від п'яти до семи градусів тепла вдень, а вночі не менше одного градусу тепла. У подальші дні тижня погода матиме тенденцію до зниження та навіть до заморозків з опадами. Однак, хай це не впливає на ваш настрій, бо, як казав класик, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить! Єгоре, на цьому в мене все.
Дякую, Максиме. І з нетерпінням чекатимемо остаточного приходу весни. Це всі новини на сьогодні. Ви можете слідкувати за подальшими випусками епізодів на нашому YouTube-каналі. З вами був Єгор Закс. До зустрічі!